Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Дітки, ми з вами продовжуємо вивчати символи оберіги нашої країни. І оберігом є вишиванка, звісно. О, Марічка до нас в гості завітала. Розкажи нам, що трапилось в тебе?
Доброго ранку, дітки. Я принесла вишиванку, але щось мені здається не так тут. Не підскажете мені?
Але сорочка в тебе не прикрашена ніякими візерунками. Це в тебе не вишиванка. Це звичайна сорочка. А хочеш, ми тобі з дітками допоможемо її прикрасити?
Звісно, хочу.
Ну що, дітки, готові працювати? Дітки, для роботи нам потрібно. Заздалегідь я приготувала шаблон сорочки, вам матусі виріжуть з альбомного листочка, пензлик, клей або клейстер, серветочка, клейоночка та ось такі в мене круглі заготовки. Подивіться, будь ласка, ми її будемо прикрашати ось так. І маленькими. Якої форми у нас кружечки? Так, круглої, правильно. А скажіть, будь ласка, якого кольору у нас будуть сьогодні кружечки? Правильно, червоного кольору. А чи однакові вони всі за розміром? Святослав, Маркуша, Ренатик допомагає. Ні. Більший і менший. Правильно, вони різні за розміром. Більші, менші. Почнемо працювати з більшими кружечками. Беремо, кладемо на клейоночку і пензликом наносимо
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки.
такі пишні кружечок.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку.
Робимо.
Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, Вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Тепер перейдемо.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся.
Ставимо на місце. Ну що, Марічка, я бачу, ти вже дуже красива. Це вже справжня вишиванка на тобі. Справжня україночка. Дітки, а ви, як завжди, молодці, попрацювали добре, а я буду чекати на ваші вишиванки. До нових зустрічей!